Вітаю вас, мої любі! Зараз подивимось, чи буде для вас вдалою нова справа. Три варіанти. Може, ви щось розпочати зібралися. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ну, тут однозначно ні. Просто подивіться, мабуть, ви, чому ні? Скоріш за все, ви дізнаєтесь щось таке, що з однієї сторони вас дуже сильно ранить, але з іншої сторони воно як прояснить ситуацію. Вам буде зрозуміло, чому не треба от було чогось починати, от нову якусь, ну це не обов'язково ж якась бізнес-справа, це просто щось, щось намагалися або збиралися щось розпочати, але буде причина, ви про щось дізнаєтесь, і це змінить вашу думку, і ви відмовитесь від цього. Другий варіант. Чи буде вдалою справа? Вона може бути вдалою, якщо ви будете діяти як мудра людина, яка буде більш звертати увагу на те, що в неї всередині. Бо відлюдник, він мудрець, він е, дуже гарно розуміє, він як трішки відсторонений, але, але він дуже гарно розуміє, що відбувається у нього всередині. Він як в себе більш на себе на, налаштований. Тому, щоб ваша справа нова була вдалою, вам треба розібратися з собою. Мабуть, те, що у вас зараз всередині відбувається, може якось зашкодити. Або навпаки, якщо ви зрозумієте все, що у вас всередині, може вас підштовхнути якраз до нової справи. Він дуже гарно, відлюдник, може, бачите, пролити світло на це. Або вивчити всі, всі деталі ще нової справи і на себе, і на вивчення. Коротше, вам треба звернути увагу як на себе, так і на вивчення ситуації взагалі нової справи. Ну, третій варіант, скоріш за все, ну тут не то, що тут просто ні, але чому ні? Можливо, ви нову справу розпочинати збиралися, а у вас зараз ресурсу немає. Оце може стосуватися і грошового ресурсу, але може стосуватися і сил у вас просто немає. От ви як виснажені. Можливо, треба буде просто відкласти це і подивитись пізніше. Но зараз точно ні, тому що ну, реально немає ресурсу. Дякую.